Всім доброго дня! Чотири пророцтва про політику та релігію виконуються. Біблія і книга Откровення показує і підтверджує, що всі пророцтва виконуються. Приклад з Вавилонської блудниці на звірі. Блудниця – це лжерелігія. Релігія Вавилону блудить з царями. Релігія від Святої Церкви відрізняється тим, що Церква Ісуса Христа викриває. Друге пророцтво – лють, агресія і зло, терор і вбивство, а істинна церква рухається любов'ю. Третє пророцтво – Вавилон поневолений мамоною вигодою, гроші на першому місці, а справжня церква віддає все для Бога і веде людей до спасіння. Четверте пророцтво – Вавилон – мертва релігія, яка веде до пекла. Важливо розуміти, що всі ці пророцтва справджуються точно і спасіння тільки можливо в церкві Ісуса Христа. Тому треба порозміркувати і зробити справжній вибір.